Що ти скролиш тіктоки? У вас немає грошей. Ви не заробите ніяк. Я вам це обіцяю. В космос ви хочете полетіти. У вас немає грошей. Справді, щоб підсадити вас на цю дофамінову голку, ви проведете в тюрмі. Я вам це обіцяю. Справді, я хочу вступити в стосунки. Всі ми хочемо, щоб у нас в житті все було якомога краще. Всі ми хочемо змінити своє життя, там, типу, почати більше заробляти, звільнитися з роботи, відкрити новий бізнес і тому подібне, піти в спортзал, звільнитись з найму, реалізувати новий проект. В кожного різні цілі, і їх дуже багато. Ви ставите собі цілі на рік. Я цього року хочу новий бізнес, я хочу відвідувати регулярно спортзал, я хочу, не знаю, знайти, вступити в стосунки, я хочу купити нову машину, я хочу повністю поміняти своє життя, звільнитися з роботи, відкрити 3-5 нових бізнесів і так далі, почати там, не знаю, трейдити, <laughs> ще щось подібне. Но зараз же місяць лютий. І наскільки ви наблизились до своїх цілей? Лютий чи будь-який інший місяць, який ви зараз дивитесь, і ви, я впевнений, проставили собі багато цілей, хто поставив, хто не поставив, хтось, можливо, взагалі не ставить ці цілі. І наскільки ви рухаєтесь в напрямку до своїх цілей? Що зараз ви вже зробили? І чи почали ви взагалі рух? Відповідь нічого або майже нічого. Усвідомте, що 2024 рік він не стане проривним роком для вас. Скоріш за все, якщо ви далі будете так продовжувати, нічого не зміниться. Ви не відкриєте новий бізнес, ви не звільнитесь з роботи, хто цього дуже хоче, ви не почнете займатися справою, від якої ви будете отримувати задоволення, від якої ви будете кайфувати, від якої вам не потрібно буде думати, типу, о, блін, опять йти на роботу і так далі. Скоріш за все, нічого не зміниться, якщо ви будете так далі продовжувати. А в чому проблема? Проблема в тому, те, як ви розпоряджаєте своєю енергією, своїм часом і своїми ресурсами. Про це ми і поговоримо в цьому відео, і я дам вам конкретні практичні поради, як змінити цю ситуацію і як почати насправді рухатись до своїх цілей. Ви повинні розуміти, що час – це наш найважливіший ресурс, і його не повернеш ніяк. Гроші можна заробити, можна залучити інвестиції, можна їх потратити, можна їх ще раз заробити. Час ви не заробите ніяк, ви його не повернете. І більшість з вас свій час просто спускає в унітаз. І насправді так і є. Час його ніколи вже не повернеш. А ви відноситесь до свого часу дуже легковажно. Ви скачуєте ігри для того, щоб вбити час. Ви сидите в соцмережах для того, щоб вбити час, для того, щоб просто сидите в соцмережах, тому що це вже стало частиною нашого життя, і ви витрачаєте величезну кількість часу на це. Що, якщо я вам скажу, що наступні 30 років ви проведете в тюрмі? При тому, що ви нічого не порушили, не порушили ніяких законів, старалися жити завжди по совісті, старалися допомагати людям і тому подібне. Но 30 наступних років ви проведете в тюрмі. Як вам тепер жити з цим відчуттям? Все вас влаштовує? Я думаю, що ні. Але саме так ви самостійно проводите своє життя. Ви спитаєте, як? Я вам відповім: перед телефоном. Ви витрачаєте час на безглузді переписки, на перегляд тіктоків, на перегляд якихось мемів, рілсів, відео безтолкових. От ви гортаєте стрічку, ви вже, коли ви прогортаєте 3 рілси тіктоків, ви вже не будете пам'ятати, про що йшлося в попередньому. Кожного дня ви витрачаєте час, який до вас більше ніколи не повернеться. І якщо ви не зробили щось корисне в своєму житті, ви його втратили просто так, просто на перегляд тіктоків, рілсів, тому що вам хочеться. І це тяжка і неприємна правда, яку важливо розуміти. Важливо розуміти для того, щоб правильно з цим жити, правильно з цим боротися і правильно вибудувати своє життя з технологіями. Люди витрачають в середньому 4,8 години на телефон. Це статистика, яку проводили якісь там вчені, ви можете це загуглити, це є в відкритих джерелах інформації. 4,8 години на день. 5 годин на день людина проводить з телефоном. І, скоріш за все, 90% часу цього – це просто повна безглуздість, яку можна було потратити на щось інше. 4 години в день ви можете інвестувати в те, щоб відкрити свій бізнес банально. Но люди витрачають його просто в нікуди. І порахуйте, 8 годин ми витрачаємо на сон, 5 годин ми витрачаємо на те, щоб посидіти в телефоні, просто цей час викидуємо. А ще ми витрачаємо там час на їжу, на добратись кудись і так далі. І 5 годин ми витрачаємо на телефон. Тобто, якщо взяти і помножити цю суму на місяць, на 30 днів, то це виходить плюс-мінус 10 днів ми проводимо просто в телефоні. Якщо ми беремо саме час, який ми не спимо, це 10 днів. Це за 10 днів ми могли зробити дуже велику кількість всього. І багато хто з вас постійно каже, там, типу, я не можу почати займатися чимось, тому що в мене немає часу. Справді, я думаю, що час він є у всіх. І, скоріш за все, ви неправильно розпоряджаєтесь цим часом. Скажу вам по правді, я також борюсь постійно з цією залежністю. Соцмережі, телефон, воно забирає просто величезну кількість нашого часу. І я також працюю над цим і постійно стараюся побороти і менше часу сидіти, відкладати телефон і тому подібне для того, щоб працювати над тим, щоб моє життя покращувалося. І я вас прекрасно розумію, як це тяжко. Спробуйте зараз тиждень провести без телефону, скоріш за все, ви не зможете, тому що зараз такий вже у нас світ, все в телефоні, всі зустрічі, всі контакти, всі наші друзі і тому подібне. Зараз просто нікуди неможливо позбутися повністю, но зменшувати кількість часу можливо. Варто розуміти, що великі компанії, такі як Instagram, YouTube, TikTok і так далі, вони продумають Все до найменшої деталі, для того, щоб ви подовше затримались там. Вам будуть підкидувати той контент, який вам найбільш цікавий, на якому ви найбільше затримуєтесь. Розумні алгоритми побудовані так, щоб ви подовше затримались в Інстаграмі, щоб ви не вийшли, щоб підсадити вас на цю дофамінову голку, з якої вже насправді дуже тяжко злізти. І ви будете постійно скролити, скролити, скролити тіктоки, скролити соцмережі, і це буде безкінечно. Навіть банальна деталь, коли ви бачите, все продумано настільки до деталей, що навіть коли ви бачите оцей текст, знаєте, коли вам хтось пише, там показується значок, ну, що хтось набирає текст. І це також деталь, яка створена для того, щоб ви затримались, в цій соцмережі, щоб ви почекали, поки людина вам буде писати, поки вона допише. І таких деталей просто тисячі для того, щоб ви затримались подовше, щоб ви витратили свій час, свою увагу, тому що найцінніший ресурс зараз в нашому часі – це увага, і всі за неї борються. І якщо ви споживаєте багато швидкого контенту, то мушу вас розчарувати, ви не супер правильно розпоряджаєте своїм часом. І ще, що дуже важливо для того, щоб ви почали досягати успіху в якихось сферах, це зосередження. А ви самі розумієте, цього зосередження в нас також немає, в нас його забрали. Банально проаналізуйте то, як ви працюєте. Ви можете виконувати якісь задачі, якусь роботу робити і постійно переглядати телефон, постійно підняти сповіщення, хтось вам напише, хтось вам подзвонить, прийде сповіщення з банку, не знаю, прийде сповіщення з соцмережі, з Тіктоку, з ігри, будь-що. І ви відволікаєтесь, ви вже не працюєте, ви вже все, ви вже зайшли в цей Тікток, ви вже втратили годину-дві свого часу, далі вам потрібно відновитися, якось повернутися до роботи. Ну, тобто, просто цього зосередження не існує. І це також величезна проблема, з якою вам потрібно справитись для того, щоб рухатися до ваших цілей. Нашому мозку, щоб сфокусуватися на якійсь задачі, щоб її реально якісно почати виконувати і ввійти в стан потоку, ви можете загуглити, що таке стан потоку взагалі, потрібно 25 хвилин. І за ці 25 хвилин ми встигнемо 3-4 рази подивитися в телефон, дістати його і переключити свою увагу. І тобто кожного разу, коли ви переключаєте увагу, мозок розфокусовується, і він вже не може якісно повернутися до цієї задачі, і ви не можете якісно працювати. Ви можете загуглити, як працює стан потоку і що потрібно для того, щоб в нього увійти. Перше, що потрібно, це не відволікатися. І це насправді велика проблема, яка розрушає ваше життя по всім насправді сферам.
Друзі. Ви задовольняєтеся перепискою з друзями замість реальної зустрічі. Друга половинка. Ви задовольняєтеся переглядом контенту для дорослих замість того, щоб почати шукати реальну дівчину, заводити з нею стосунки, спілкування і так далі. Робота. Вам простіше не думати про власну реалізацію, про те, що ви десь чогось не досягаєте, про те, що вам потрібно щось більше робити. Ви просто закриваєте ці думки споживанням контенту. Вас ця думка не турбує. І так по кожній сфері. Тому це розрушає нас не тільки там в реалізації і тому подібне, це розрушає нас насправді з дуже багатьох сфер нашого життя і не дає змогу якісно прожити. Тому я б рекомендував вам дуже серйозно віднестись до цієї проблеми і почати її вирішувати. Дивіться це відео до кінця, я дам вам конкретні практичні поради, як боротися з цією проблемою, які я для себе висновки виніс і тому подібне. І ми будемо старатися цієї проблеми позбутися. Друга проблема, чому ви не досягнете цілей за 2024 рік, це відсутність регулярності, систематичності і дисциплінованого виконання дій в якихось із ваших сфер. Багато хто з вас вже починав займатися товарним бізнесом, робили якісь перші результати, але чомусь нічого не ворухнулося. Це комусь знайомо? Я думаю, що це знайомо дуже багатьом. Можливо, не в сфері товарки навіть. Можливо, ви там, типу, в спортзал той же самий планували піти. Но щось десь пішло не так. Я заїб. І чому так відбувається? Тому що ви очікуєте швидких результатів. Ви очікуєте, що у вас одразу все повинно получитися, у вас одразу повинно все вийти і так далі. І ви хочете за короткий проміжок часу зробити якісь нереалістичні результати. От зараз я на мотивації піду і буду займатися товарним бізнесом, буду сидіти там, типу, цілий тиждень буду кожного дня сидіти і працювати над товаркою. Або я от ці 2 місяці буду регулярно ходити в спортзал постійно, все. І я там, типу, одразу правильна дієта, одразу, типу, правильно харчуватися, ходити в спортзал, і все, міняю все своє життя, міняю, все буде круто, тепер я все, спортсмен. І що відбувається по ітогу? Скоріш за все, ви зриваєтесь, скоріш за все, ви потім забиваєте на це все, скоріш за все, ви не бачите одразу миттєвих результатів, і вас це демотивує, ви не хочете більше займатися і так далі. І це якраз проблема відсутності систематичності, регулярності і так далі. Ну, неможливо за 2 місяці накачатись. Ну, неможливо.
Ну, отримати спортивну фігуру за 2 місяці просто ніяким чином ви не можете. За рік, якщо ви будете регулярно виконувати хоча б навіть мінімально базові вправи, мінімально базово нормально харчуватися, ну ви будете це робити регулярно рік, ви не будете очікувати, що у вас за тиждень вже будуть кубики пресу. У вас будуть результати, у вас будуть вимальовуватися ці результати, і прагнути потрібно не до того, щоб супер швидко отримати результат, а до того, щоб вибудувати правильну роботу систематично, регулярно. І тоді у вас все вийде в будь-якій сфері, в будь-якій реальній сфері. Чи то товарка, чи то той же самий спортзал, чи то, не знаю, що-небудь, в космос ви хочете полетіти. Я думаю, що там також таке правило працює. Точно не знаю, але, мабуть. Основний секрет в цьому – це регулярність. Хочете результатів в товарці? Регулярно шукайте нові ніші, регулярно шукайте нові маркетингові інструменти, регулярно запускайте рекламу, регулярно працюйте над вашим профілем, регулярно навчайтеся, регулярно дізнавайтеся щось нове, регулярно застосовуйте нові ідеї. Регулярно робіть це. І ну, результат він прийде. Ну, 100% прийде. Ну, не може бути такого, що ви там, типу, от, ну, нехай в найгіршому випадку ми візьмемо, от рік ви робите щось регулярно, постійно аналізуєте помилки, постійно навчаєтесь, постійно робите якісь висновки, щоб у вас щось не вийшло. Ну, цього, ну, це неможливо. Ну, реально неможливо. Ви робите, скоріш за все, якісь неправильні дії, якщо так відбулося. Але якщо ви будете аналізувати свої дії, постійно не допускати тих же самих помилок, то ну, результат він прийде. Однозначно. Секрет вашого успіху в постійному навчанні та регулярних систематичних діях. От і все. Після цього відео реально не приймається жодна відмазка. Ой, в мене немає часу. Ой, я не можу розпочати, тому що ну, не встигаю. Я на роботі приходжу змучений і все. Типу, я не маю години часу, щоб розпочати. Ну, банально, ви можете годину в день виділяти на створення власного товарного бізнесу і просто робити це регулярно певний проміжок часу, і цим ви вже зробите величезні просто покращення у своєму житті. Годину. На годину скоротіть свій екранний час. Всього там, ну, якщо в середньому 5 годин, годинка скоротити, інвестуватися в товарку, це дасть вам величезний просто буст. Через місяць, два, три. Величезний просто буст. Тепер не приймається жодна відмазка, що у вас немає часу. У вас немає бажання. Ми вже визначили, що час, він є. Час є у всіх. Головне захотіти. Чи у вас немає грошей. Також гроші. Зараз взагалі великі бюджети не потрібні для того, щоб почати бізнес. Тому що є онлайн, є різні методи просування. І ви можете почати з малого. У вас немає грошей, Ні, ви насправді не вмієте правильно ними розпоряджатися. І в цьому, мабуть, основна проблема. І також так само з часом. У вас є цей час, ви не вмієте правильно ним розпоряджатися. Зрозумійте, якщо ви не послухаєте те, про що тут говориться, надалі закрийте це відео, не зробите після цього відео нічого, не винесете собі якісь висновки, ваші цілі так і залишаться просто написаними на папері текстом. І в 2025 році ви просто напишете собі інші цілі. Або залишите ті самі. І нічого не зміниться. Нічого. Уви, так відбудеться. Окей, Міша, проблему ми зрозуміли. Що нам робити? Як нам почати рухатись, почати розвиватися, які кроки потрібно пройти? Давайте розберемося, що вам потрібно робити. Шляхи вирішення, як досягти ваших цілей, наприклад, в товарці. Ви можете стати по ту сторону в боротьбі з технологіями і інтернетом виграти зараз неможливо. Скажу вам по правді, це вже стало частиною нашого світу, але ми можемо використати технології, які будуть працювати на нас. Ми можемо використати технології на нашу користь, завдяки цьому зробити наше життя кращим. От умовно, ви споживаєте контент, ви можете почати створювати контент для свого магазину і таким чином заробляти кошти. Ви можете відкрити магазин в цьому ж інтернеті, тому що все, інтернет, він буде з нами постійно, соцмережі вони будуть з нами постійно. І є люди, які створюють контент і заробляють на цьому кошти, а є люди, які просто споживають це все. І ви можете стати по ту сторону і почати створювати контент, менше споживати, більше створювати і на цьому заробляти. Це банальна, банальна проста думка. І ті, хто це зробить, просто одну дію, хто зробить це, хто навчиться це робити грамотно, у вас буде все круто. Вас ця проблема не буде так сильно турбувати, тому що ви будете на цьому заробляти кошти. І в цілому окей. Далі замініть всякий швидкий, безполезний контент, по тому, там, типу, якісь короткі лайфхаки, там, типу, в Тіктоці, якісь меми, приколи, смішні відео і тому подібне. Замініть це на довгий контент. Замініть це, умовно, переглядом відео на Ютубі корисних, які щось змінять в вашому житті, які щось краще принесуть в ваше життя. От, умовно, це відео, ви якщо грамотно його пропрацюєте, ви якщо випишете собі якісь конкретні кроки, як ви будете рухатись далі, ваше життя почне мінятися. Ну, банально так воно працює. Ви застосуєте щось, якісь знання з цього відео, ви зрозумієте, що да, я так насправді живу, я не хочу так жити, і ваше життя почне мінятися в кращу сторону. А якщо ви будете дивитися безполезний контент, швидкий контент, ви нічого не запам'ятаєте, по-перше, тому замініть перегляд. Це також така порада, замініть перегляд швидкого контенту на якийсь довгий, корисний контент, який принесе щось в ваше життя. І це буде дуже класна рекомендація. Також ви можете замінити це на перегляд книг, на перегляд довгих відео, на перегляд якихось курсів, навчань і тому подібне. І це дасть вам просто величезний буст в вашому житті, я вам це обіцяю.
Навіть не говоріть мені, що у вас не вистачає часу на це все, тому що ми з цим вже розібралися 100 разів. У вас вистачає часу на те, щоб розвиватися, на те, щоб споживати корисний контент, на те, щоб споживати корисну літературу, книги і тому подібне. У вас цей час є. Так от, давайте розберемо, що ж ще ми можемо робити для того, щоб подолати цю нашу залежність. Які кроки вам треба зробити, щоб скоротити телефонну залежність? Скажу одразу, різко ви цю проблему не подолаєте, ви все одно будете повертатися, ви все одно будете десь зриватися і так далі, тому поступово скорочуйте час. Подивіться, які додатки ви, в принципі, можете видалити. Можливо, ви можете спокійно прожити взагалі без Тіктоку. Можливо, вам він і не потрібен, ви можете видалити це. Можливо, ви можете сховати десь Інстаграм кудись подальше, типу, з вашого головного екрану і менше в ньому сидіти. Можливо, у вас ще є додатки, які, ну, ви можете видалити і вже таким чином скоротити кількість часу. Тобто поступово скорочуйте цей екранний свій час. Далі, почистіть свої підписки в Інстаграмі, в Телеграмі, всюди. Відпишіться від кучі новосних пабліків, від непотрібних вам людей, сторіс яких ви дивитесь постійно, вони не несуть абсолютно ніякої користі. Там, типу, постійно думка про постійно там, типу, сторіси. От я там, типу, поснідала. Я сходила в магазин, я сходив в магазин. Від блогерів, які там, типу, по 1000 сторіс постять про те, як вони там переодягаються, як вони там, типу, ну, всякий різний бред, про те, як вони міряють тисячу різного одягу і так далі. Типу, для чого вам ця інформація? Типу, краще заробіть кошти і купіть собі одяг і самостійно його міряйте. Я думаю, це принесе вам набагато більше задоволення. Тобто відпишіться від кучі людей, які ви взагалі з ними не спілкуєтесь, яких не цікаво вам дивитися, які нічого не несуть корисного і тому подібне. Відпишіться від них. Я гарантую вам, нічого в вашому житті ви не втратите, а навпаки, ви отримаєте найцінніше – це час, який ви можете потратити кудись корисно. Замініть скролінг, от просто тупий скролінг, на прослуховування аудіокниг, на прослуховування подкастів, на прослуховування якогось довгого контенту. Просто включили собі в наушнички, можете піти на прогулянку, послухати якусь аудіокнигу, якийсь довгий подкаст, і це якесь інтерв'ю з бізнесменом, якимось підприємцем, і це дасть вам просто в рази більше користі. І ви завдяки цій інформації ви будете будувати в себе в голові правильні нейронні зв'язки, і ви потім будете розуміти, там, типу, як ефективніше, там, типу, як швидше бізнес відкрити, як правильно, там, типу, щось там з маркетингом і так далі. Типу, залежно від того, яку ви інформацію будете споживати, ви будете навчатися, ваш мозок буде працювати швидше, краще, він буде розуміти, що як працює і тому подібне. І коли ви загрузите в себе правильної інформації, правильного контенту дуже багато, ваш мозок буде вже потім генерувати вам хороші ідеї, правильні ідеї, підкидувати, типу, як реалізувати ту чи іншу задачу і тому подібне.
Тому замініть скролінг на прослуховування подкастів. Також є для вас такий маленький лайфхак, є програмка, називається Opal. Десь тут вискочить, думаю, скріншот цієї програмки, я сподіваюся, десь тут у нас, тут чи тут він вискочить. Ця програмка, вона дозволяє скоротити екранний час, вона блокує додатки, в яких ви не хочете сидіти, і ви не зможете в них потім зайти. Навіть якщо дуже сильно хочеться поскролити там інсту, ви не зможете в неї зайти. Тому це дуже класний лайфхак, він мені часто допомагає, особливо там, типу, зранку. Наступний крок, коли працюєте, відкладайте телефон в іншу кімнату. От банально поставте його десь в іншу кімнату. Так він дозволить вам, ви не будете відволікатися на сповіщення, у вас не буде спокуси взяти, типу, цей телефон до рук, відкрити якісь сповіщення, щось подивитися, погортати TikTok, тому що вам прийдеться йти в іншу кімнату. Це вже, типу, складніше зробити, ніж просто взяти, коли він лежить на якійсь поверхні на столі. Тому зробіть це, і ви вже зможете продуктивніше працювати і ефективніше виконувати задачі, ви швидше будете робити роботу, ви будете більш задоволені тим, що ви виконуєте роботу, і в цілому, ну, все покращиться. Тому також такий лайфхак, який ну, дуже допомагає. І хтось може сказати, що я не можу це зробити, тому що я працюю в соцмережах. Я також працюю в соцмережах, но тим не менш я це роблю. І я виділяю час, коли мені там потрібно умовно запостити контент, я просто беру в руки телефон і просто пощу контент, нічого ні на що не відволікаюся, далі ставлю телефон в іншу кімнату. І коли мені хочеться там, типу, подивитися, там, погортати тіктоки, там, ну, тікток у мене немає, коли мені хочеться в інсті щось подивитися, я просто виділяю собі час, коли я можу це зробити. І наступна порада: не беріть телефон в перші 1-2 години після пробудження. А зранку, якщо ви Стопає, треба замедлитись. Зранку, якщо ви загрузите себе дешевим дофаміном, весь ваш день пройде дуже фігово. Якщо ви надивитесь тіктоків, негативних новин, швидкого контенту, у вас же потім не буде бажання робити якісь великі задачі, якісь тяжчі задачі, якісь завдання, які потребують більшої кількості часу, тому що все, ваш мозок, він же працює, він же не може довго зосередитись, він же наївся цього дофаміну. Ви можете погуглити, що таке взагалі дофамінова залежність. Це дуже сильна проблема, типу, і як це працює, і як працює, коли ви берете телефон в руки зранку, як ця штука працює. Це в цілому така рекомендація. Я не вдамся в якісь там розумні терміни, тому що, чесно, я до кінця не знаю, як це взагалі пояснити. Типу, є дослідження, ви можете почитати і зрозуміти це. І це дуже сильна штука, яка, ну, мені дає плюс 100 до продуктивності, якщо я не беру телефон зранку в руки. Це реально працює, і спробуйте також. Далі.
Банальна така порада. Живіть більше в реальному світі, замість скролінгу. Підіть на прогулянку, зустріньтесь з друзями, почитайте щось, займайтеся якимись корисними, цікавими задачами, не знаю, вивчіть щось нове по товарному бізнесу, не по товарному бізнесу, і тоді у вас будуть набагато кращі і цікавіші результати. І, по-друге, ви проживатимете якісь класні позитивні емоції, а не просто загружатимете себе безкорисною інформацією, яка просто нагружає ваш мозок. А часто негативні новини — це дуже сильно розшатує вашу менталку, приносить негативні емоції, ви потім, ну, у вас не може бути і мови про якусь там мотивацію, про якісь бажання щось робити, виконувати і так далі. Тому така от порада. Як вам вибудувати взагалі регулярність в ваших діях? Давайте ми розберемося. Є такі три маленькі поради, які давайте швидко пробіжимося. Перше, це пропишіть маленьку дію, яку ви будете робити кожного дня на шляху до ваших цілей. Почніть робити маленькі кроки і поступово збільшуйте нагрузку. Не обов'язково одразу, типу, одразу все, одразу треба відкрити магазин, одразу вийти на ту $1000, одразу зробити все, переробити, все вивчити і так далі. Почніть з маленького. Почніть поступово вивчати. Виберіть нішу. Поступово робіть якісь кроки, поступово дізнавайтесь щось нове, навчайтеся, типу, застосовуйте кожного дня якусь там одну-дві ідеї, застосовуйте, застосовуйте, застосовуйте і маленькими кроками рухайтесь до вашої цілі. І робіть це кожного дня. Не можете, поки що ви працюєте на роботі, не можете виділяти там, типу, 5 годин там на товарний бізнес. Виділяйте годину-дві. Робіть якісь маленькі задачі поступово. І з часом у вас буде вибудовуватись розуміння, загальна картина і так далі. Далі пропишіть, яку нову інформацію ви будете отримувати кожного дня, яка буде допомагати вам рухатись до ваших цілей. Якщо ви хочете в товарному бізнесі займатися, випишіть собі там типу список літератури, яку ви хочете почитати, там умовно по маркетингу, випишіть собі людей, яких ви хочете послухати, які подкасти цікаві, яку корисну інформацію і так далі. От умовно, навіть в мене є багато безкоштовної інформації, подкастів, відео на YouTube я вже записую. Є багато корисної інформації, яка дасть вам буст, яка дозволить ваш мозок налаштувати на правильні дії, на те, щоб правильно мислити і тому подібне. Тому рекомендую з цього також розпочати. Прописати собі, яку інформацію ви будете кожного дня получати і почати її отримувати, власне. Умовно, якщо у вас ціль набрати 90 кг м'язової маси, то вам потрібно постійно слухати, як правильно харчуватися, як правильно тренуватися, як набирати вагу, які тренування слугують для набору маси. Якщо у вас ціль відкрити свій товарний бізнес, вам потрібно слухати інтерв'ю з підприємцями, проходити різні навчання по товарному бізнесу, різні тренінги, слухати різних людей, різні точки зору, різні навчання по маркетингу, по фінансам, по менеджменту і тому подібне, прокачувати своє мислення. Куча всього можна слухати, слухати аудіокниги на бізнес-тематику, цікавих вам людей і тому подібне. Тому робіть ці дії, і ці банальні, два кроки, вони вже дадуть на дистанції вам величезний буст, і ви будете попереду всіх, ви будете більше заробляти, ви будете краще жити, ви будете щасливіші. А всі ми хочемо стати щасливішими, і, власне, всі наші дії заточені саме під це. Тому я думаю, це відео, якщо ви правильно з ним пропрацюєте, воно дозволить вам стати в рази просто щасливішим. Отже, я сподіваюся, більше ніхто не буде говорити, в мене немає часу, щоб піти в спортзал, в мене немає часу, щоб почати займатися товаркою, тому ми вже зрозуміли, що час у нас є, просто потрібно правильно ним розпорядитися. І я сподіваюся, це відео допоможе вам з цією проблемою справитись. У вас однозначно вийде досягти ваших цілей. Просто потрібна регулярність, просто потрібно працювати, потрібно повірити трошечки в те, що у вас може щось вийти. І якщо ви не повірите, то, напевно, ніхто не повірить. І працюйте, розвивайтеся, навчайтеся, і з часом у вас обов'язково вийде реалізувати всі ваші цілі, всі ваші бажання. І, принаймні, я в це вірю. А так само я вірив колись, що в мене також вийде цього всього досягнути. І як наслідок ми бачимо, я сижу, щось тут комусь розказую, щось десь на якомусь вже рівні знаходжуся. Звичайно, я також постійно розвиваюся, постійно буду розвиватися, ще рости, і це тільки початок. Но чогось вже вийшло досягти. Якщо вам в цілому було цікаве це відео, поставте лайк, дзвіночок, напишіть коментар. Цей коментар бажано довгий, якийсь розгорнутий, щоб там щось відео просувалося, можливо, хоча я не ставлю на це ставки. Но лайк, підписка, коментар. Буду дякувати вам за фідбек. Можете написати мені на Ютубі, в Інстаграмі. Все, всім дякую за перегляд, всім реалізувати свої цілі, всім пока.